Тан. Не сидять, склавши руки, і кременчуцькі активісти. Зокрема, вони власноруч одягли бойового БТРа у такий собі захисний панцир. Чоловіки тільки сьогодні повернулися з гори Карачун, де дислокуються наші військові, і вже готові поділитися із кременчужанами результатами поїздки та відзнятим відео.
Простым металлоломом можно спасти жизнь ребят, в которых стреляют с этих гранатометов. И это может сделать любой сварщик. То есть группа, подобная нам, может просто собрать эти уголки в кучу, сварить эти экраны и поехать установить в горячих точках. Вот, и продемонстрировать им, насколько это эффективно.
Саме тому і вирішили поділитися успіхом з екрану телевізора. Ось він, той самий Б Т Р, зовнішній вигляд якого вже за дванадцять годин кардинально зміниться. Практика одягати таку техніку у спеціальні захисні щити у світі не нова, розповідають активісти. На передовій солдати навіть з підручних засобів облаштовують бодай щось схоже на щит.
Легкий способ защитить, спасти жизни многих солдат. Есть ну, вариант защитных таких экранов. Доходит до того, что солдаты просто кустарным способом приваривают э, всякие металлические кровати, которые э, делают ту же работу, но гораздо менее эффективно.
Кременчуцькі ж активісти вирішили, те, що під силу іншим, зможуть і вони. Майданівці взялися шукати матеріали і людей. Залучили до зварювання щитів приватного підприємця, який взагалі-то виготовляє обладнання для спортзалів. Зварену арматуру активісти разом з солдатами приварювали до Б Т Ру понад дванадцять годин.
Самый необходимый, первый по необходимости Б Т Р разведчиков десантных войск, вот, оборудовали, значит, этими защитными экранами.
Мы делали из уголка ну, двадцатимиллиметрового, то есть двадцать на двадцать уголок шел и арматура десятка. Но это не стандартное э, как бы решение, по которому только по нему можно идти.
Будемо захищати броню Б Т Р.
Кременчужани, певне, впізнали на відео і конструктора, творця славнозвісного вепра Володимира Пилипенка. Він, як завжди, конструює. І хоча захисний щит має такий елементарний вигляд, він справді рятує від гранатометного пострілу.
Мы испробовали одну из оставшихся у нас вот этих металлических конструкций решеток, то есть при помощи гранатомета четыре прямых попадания, выдержала все на сто процентов, броня не деформировалась.
Мы не ожидали такого результата. Плюс э, по ту сторону была не броня, не броня с Б Т Р, а была обычная, обычная железный лист семи миллиметров толщиной. Вот, что у нас уже мы поняли, что это работает.
Як зізнається присутній під час випробувань солдат, металева сітка своє діло зробила.
Конструкцию установили, уперли в кузов автомобиля.
Когда сама боевая часть гранаты, получается, ударяется об саму сетку, происходит детонация, и луч не формируется, она разбивается вот именно на прутья. А прутья, она просто разбивается, и поэтому нету направленного луча, поэтому оно, ну, броню оно даже не посечет.
Відтак, ось такий саморобний каркас може врятувати життя солдатам, які знаходяться всередині Б Т Ру. Усіх зварників та людей, у кого є зайвий металобрухт і кому болить доля військових, активісти прохають відгукнутися і допомогти одягти у такий ось спосіб ще хоча б кілька машин.
На два следующих э, Б Т Ра у нас материал уже имеется. То есть собрали мы по знакомым, по, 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 это, по людям, которым неравнодушна жизнь и здоровье этих солдат.
Пусть с нами связываются, мы будем приезжать. Э, Сейчас мы очень нужны. Задача поставлена в ближайшее время еще пять автомобилей военных, э, значит, э, также одеть э, в, эту, э, в эти экраны, вот, обезопасить их.
Крім ось такої справи, Кременчуцький та Черкаський майдани спільно з автомайданом Комсомольська тільки за минулий тиждень передали солдатам на передову сім вантажівок гуманітарної допомоги. Активісти запевняють, солдатам передають усе, що приносять люди. Приміром, спечений якоюсь господинею коровай.
От.
Оцей торт хлопцям.
Отак. Так тоді, от, отак і вручаю.
Значить,
Знімаю, Саша. Спасибо. Вона ж старалася.
хлопці, обов'язково скуштуйте, вона від всього серця пекла, принесла.
Да.